Причому стаття, стаття двісті сімдесят сьома говорить про те, розумієте, що е, обов'язкова присутність представника, хоча б одного, розумієте, повинна бути на справі.
Давайте не від суду почнемо, пані, давайте не від суду почнемо.
Добре. На сьогоднішній день майно перейшло міській раді. Стельмащук Mariya Михайлівна зверталася в міську раду неодноразово. Вона подала заяву спочатку в суд про те, щоб її продовжили строк в зв'язку з тим, що до шести місяців вона не вступила в управління спадковим майном. Суд переносив справу. Причому з міської ради був представник міської ради Дудар Олександр, який фактично по дорученні голови міської ради приходив на справу. Всі повістки, це я беру з того, що, що говорить суддя, розумієте? У нас всі, всі документи фактично є при нас. Розумієте, всі повістки посилалися фактично в міську раду і все давалося. Розумієте, справу переносили.
Почекайте.
Справа йшла.
Давайте, е, е, пані, давайте я попробую вести.
Ну, добре, ви.
Добре? Я попробую вести. Бо в першу, в першу чергу
То багато інформації.
Ні, щоб вловити суть.
дядь, дядько, дядько двоюрідний, так?
Так.
Коли помер?
Помер травня.
двадцятого травня.
п'ятого травня
двадцятого.
двадцятого травня, двадцятого травня
якого?
тринадцятого року.
тринадцятого року.
тринадцятого року. тринадцятого року. Травень тринадцятого року. Е, ви, звер, е, цей, ви звернулися в суд в
Ми пропустили термін півроку, розумієте?
півроку.
Так, у зв'язку з тим, що Стельмащук Mariya Михайлівна побачила в газеті оголошення про те, що майно об'явлене як безхазяйне, розумієте, і стоїть на обліку.
Так.
Таке майно ставиться на рік часу. Mariya Михайлівна прийшла в міську раду, розумієте, з тою газетою, і далі Mariya розкаже.
Так, я прийшла з тою газетою і кажу, що от я є родина, ну, і ми є спадкоємці. Що, як мені далі? Мені треба щось написати, щось, ну, якесь щось чи як. Ні, йдіть збирайте документи, ну, значить, там е, має бути свідоцтво про смерть, все, ну, так як в мене бумаг не було ніяких. О, і тоді, а в нас є документи, але ми вам їх не можемо дати, хіба на вимогу суду. Тоді звертайтеся е, ну, в суд і що вже там вони вам скажуть. Розумієте, ну, раз мені так сказали, і ми собі пішли збирати ті документи. За той час, поки ми збирали бумаги ті, ну, то треба було піти і церковну книгу знайти, архів, е, то, що то треба було знайти свідоцтво про народження сторічної давності. Е, І от поки то, ту, то все треба було зібрати паралельно, так, родинні відносини, так, паралельно міська рада все вже оформила на себе.
Поки доказувалися родинні відносини і збиралися документи.
І коли ми вже е, майже, ну, вже деякі, ну, частину документів зібрали, тоді нам просто сказали: люди добрі, чого ви ходите, там вже та хата перейшла, вже навіть зроблений технічний паспорт. Тоді я прийшла так, знову в міську раду і кажу, як же так, я до вас зверталася. Ганна Григорівна сказала, я пам'ятаю, що ви зверталися, але де ви так довго були?
Можна хвилинку. Заяву, заяву писали коли?
Ми заяву не писали, так мені сказали і не писати.
Зрозуміло.
Розумієте, а я ж не знаю, я, ну, юридично я не розумію того всього.
І я кажу, так довго ми були через те, що ми не могли зібрати е, ну, тих документів.
Значить, ви...
На сьогоднішній день ми маємо рішення Шумського районного суду, де доказане родинні відносини, що це є двоюрідний дядько Марії Михайлівни, розумієте? Ми маємо продовження сроку, розумієте, і ми вступили в управління спадковим майном. Тобто ми маємо витяг з державного реєстру, тобто ми є спадкоємці. Роз- Я про Марію Михайлівну. Стаття тисяча двісті вісімдесята твердить про те, що майно, яке перейшло до територіальної громади, хоча воно перейшло до Шумської міської ради, бо власником є не територіальна, я як колишній реєстратор можу сказати, що майно реєструється на територіальну громаду міста Шумськ в особі Шумської міської ради. Розумієте, на сьогоднішній день власником є Шумська міська рада, розумієте? От, от, от така, в принципі, ситуація, розумієте? Ми звертаємося туди, вони подають на нас апеляційну скаргу. Розумієте, в які...
Чекайте, ви заперечуєте їхнє право подати апеляцію чи що?
Ні, я не заперечую їхнє право подавати апеляційну скаргу. Я ні в якому випадку не заперечую. Але майно, яке є спадщиною Марії Михайлівни, не складається з одного єдиного будинку. А можливо, там є земля, можливо, там ще є десять будинків, розумієте?
Чекайте, дай, дай, дайте я поставлю одне запитання вам.
І я говорю про те, що міська рада не має як відношення до того майна, розумієте?
Е, секундочку, ну, це, да, тут вже просто зайшло виключно в юридичну площину. площину. От дивіться, е, двоюрідний дядько.
Так.
Це тобто він, е, тобто ви є дочкою
Рідної сестри.
двою, двоюрідного
Двоюрідної сестри.
Рі...
брата
Ні, ні, рідної сестри.
Ні, ні, його, двою, його двоюрідної сестри.
його двоюрідної
Рід.
А я би.
сестри. Е, яка це черга спадку? На праві чого в спадок вступаєте?
Ну, суть не в тому, яка черга.
Що, стоп, стоп, це дуже важливо. Це
Та важливо,
А перша?
дуже важливо.
важливо, що вони є спадкоємці на сьогоднішній день, якщо немає нікого.
Право на спадок. Право на спадок. Спадкоємець отримує право на спадок. Відповідно, є три черги, так? Наскільки я розумію. Або, або запис у,
Першої нема.
Справа не в тому, вибачте, будь ласка, я вас переб'ю.
у, або має бути написаний заповіт.
Справа в тому, розумієте, що ми вступили в управління спадковим майном. Ми вступили в спадщину, розумієте?
На основі рішення суду, так?
На сьогоднішній, на основі рішення суду нам продовжили строк.
На основі рішення суду.
Єдине, що ми,
Значить, суд розібрався, що на
що ми є
Що
сьогоднішній день що інших
спадкоємці, так.
вони перед...
претендентів немає, а ви є спадкоємцем.
Є спадкоємці, так. І не тільки будинку, а всьої спадщини. Чому я звертаюся для того до міської ради щодо, щодо апеляційної скарги, розумієте? У зв'язку з тим, що спадкове майно не тільки це хата ця, там ще може бути багато чого різного, розумієте? І ця міська рада не має, ну, ну чому вони подають, розумієте, апеляційну скаргу, щоб скасувати рішення Шумського районного суду про продовження строку для Марії Михайлівни, розумієте, про що? І ми просто просимо міську раду забрати оце Просто просимо забрати це, цю апеляційну скаргу у зв'язку з тим, що
Значить, я е, маленький підсумок, щоб не довго. Значить, ситуація така, що помирає цей дядько, ви взнаєте, ви вчасно ви взнаєте, скажімо, що він помер, що він, що відкрилася спадщина, це протягом шести місяців, але ви звертаєтесь, і ви протягом цих шести місяців звертаєтеся до міської ради, але міська рада каже, збирайте документи, але ви документи збираєте набагато довше, ніж шість місяців, і за той час міська рада е, виготовляє право власності на це. Так я правильно зрозумів чи ні?
можливості подати можливості подати заяву в нотаріуса нам потрібно
Правильно.
Дозвольте, бо я, ну, в мене буквально недавно була спадкова
свідоцтво про смерть. Да?
Та ні, давай.
справа, у мене особисто. Я вам просто розкажу, як це робиться.
Дитині.
Право на спадок вступає шляхом написання заяви нотаріусу.
Так.
Так, не в міську раду, ні будь-що, але з представленням відповідних
Так.
Ну, але суд встановив, що вони спадкоємці.
документів. Тобто має бути як мінімум свідоцтво про смерть, свідоцтво про народження, е, огляд спільного проживання, чи огляд, чи, чи догляду за померлим.
Ні, догляду ні, тут не
Е, це було зроблено до шести місяців нотаріусом?
Ми не мали такої можливості через те, що ми не могли доказати родинних відносин. Поки ми доказували родинні відносини, свідоцтво про смерть ми не мали,
Гляньте на мене.
Добре,
фактично
Я, я,
продовжуйте договорювати.
ніяких документів ми не мали.
почекайте, я два слова, два слова, я довго затягну.
Дайте
Мартина, дайте я зараз два слова.
Е, по, е, давайте ми по черзі, так як ми домовлялися.
Вибачайте.
Так як, е, приблизно суть ми зрозуміли. Так? Початок, скажімо так.
Ну, давайте не суть, я ще підтверджую, довго не буду.
Другу сторону слухаю. Ну да.
Я довго не буду, постараюся коротко. Помер двадцятого травня тринадцятого року, вдумайтеся в цифри. Про моральні, про юридичні це. В газету оголошення було подано двадцять дев'ятого серпня чотирнадцятого року.
Через, через рік оголошення було подано.
Ніякі, через рік, через рік три місяці, через рік три місяці. Після смерті.
Було подано оголошення.
Через рік і три місяці після смерті.
Хто подав це оголошення?
Міська рада подала
Міська рада подала оголошення в газету. В газеті є, в номері газети є оголошення. Я хочу запитатися, бо я ніде не бачив заперечення на апеляційну скаргу, ніде не бачив дати звернення в міську раду. В якому році? В п'ятнадцятому чи в чотирнадцятому? Бо газета була в чотирнадцятому році, я вам підказую. Ви в чотирнадцятому році до міської ради до когось зверталися?
Зверталися? Так, так.
В чотирнадцятому році, так?
Так, так.
через рік після смерті.
Через рік і три місяці після смерті, так? Так.
Дайте я поясню ситуацію.
Рішення, рішення суду було прийнято ще раз, ще раз по датах, що ми далі ще по датах. Після смерті через вісім місяців, так? Через шість місяців. Через півроку, так? тринадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року.
Через рік.
Рік і вісім місяців, дев'ять місяців після смерті.
Через, через рік і дев'ять місяців.
Рішення яке?
Рішення про визнання померлого.
Суду про визнання справи відомерлої. Скільки ще, скільки ще могла би міська рада тримати це рішення? Можливо, можливо, ще десять років чекати, що з'являться спадкоємці? п'ятнадцять років. Скільки це чекати? Давайте, я не про юридичне це, я не знаю про спадкоємців. До мене не зверталися спадкоємці, ні, до мене, може, до когось зверталися, але по датах ніхто не сказав, коли вони зверталися.
Я вибачаюся, я мушу йти, в мене на третю годину.
Може, вони зверталися після рішення суду в п'ятнадцятому році.
А що, виходить, всі хати і вся земля, яка є, міська рада Переоформляє як безхазяйне майно і зразу переоформляє фізичну особу.
Ні, ми пере...
Я би хотіла знати, ви просто питаєте, чому ми чекали стільки часу. В принципі, там зовсім вийшла ситуація, розумієте, яка е, ситуація, яка пояснює про те, що е, осінню Mariya Михайлівна приїжджала до свого дядька, розумієте, вони фактично були там, розумієте?
Ну, дальше, а далі вже я не хочу коментувати.
І в кін- в кінці кінців, якщо не хочете слухати, є
Приїжджала куди?
Далі.
тисяча двісті вісімдесята стаття, яка твердить, майно, яке перейшло до територіальної громади, розумієте, воно повертається спадкоємцеві в повному обсязі або повертається, коли воно продане, компенсація з цього майна повертається. Ви не звернулися в нотаріальну контору, розумієте, де є стаття тисяча двісті вісімдесят третя, яка твердить про те, що ви повинні були туди звернутися, і нотаріус повинен описувати. Це захист спадщини, розумієте, називається. Ніхто, ні прокуратура, ні міська рада, в принципі, не зверталася туди. Розумієте, ніякого захисту спадщини не, немає.
Ну давайте, давайте тако, юридичні питання з'ясовувати буде суд
Е, хвилинку. Хвилинку.
Ну я, я
Ну це не
приймати це.
просив,
Я,
юридичні питання, розумієте, це все
я
я, я не є юрист.
ми розглядаємо, в принципі, разом.
запрошував, так, тихенько, я запрошував ці нюанси, ну я ще раз повторюю, що громадська рада, ну то нас, я не знаю, хто в нас юристи, не юристи, ну але ці нюанси, яка стаття що регламентує, це інше трошки питання.
Е, Хвилинку, ви
Я запрошував е, з прокуратури, е, вон, в принципі, вони мали, мабуть, та й підійти, хто там справу займався, але чогось його немає, бачу.
Так воно стосується справи.
Так? Але є, бачите, я вже тут е, певний нюанс такий. Я не зрозумів, я думав, що це протягом півроку після смерті, а це перше звернення було через рік і три місяці. Так?
В газету звернення було.
Через в газеті.
Це було в газеті оголошення, і після того вони звернулися.
А тільки після газети, а після звернення з
А вони звернулися.
Через півроку після газети, аж тоді було рішення
газети,
Не через півроку.
суду.
Ми звернулися, коли в газеті було оголошення, з тою газетою до вас
Ну, я
ну, рік, рік і
прийшла.
можу вірити на слова, може не це.
три місяці.
Я, наприклад, про це не знав. Якби знав, були спадкоємці.
Ну, якщо ви знали, що були спадкоємці, чому міська рада не звернула на то уваги і далі продовжували міська рада?
Хто знав, хто знав, що були спадкоємці?
Вони ж не заявилися, як вони ж заяви не, при, не написали, не звернулися в
Так ви навіть в них телефон не взяли, Mariya Михайлівна, розкажіть.
В газеті було оголошення, звертайтеся, що ви спадкоємці, використовуєте своє право.
нотаріальну контору. Вони ж не звернулися.
Питань немає.
Так поки ми збирали документи, фактично ви переоформили все.
Яка різниця, яка різниця, яка різниця? Та ну міську раду ж ви заявляєте це все. Міська рада дала оголошення в газету, що ці спадкоємці знайшлися і отримали майно.
В нотаріальну контору заявилися.
Добре, скільки, якщо міська рада дає оголошення газету, скільки
Ми вже й заявили в нотаріальну контору
Ну так тоді
вона чекає?
на сьогодні
тиждень того, як
Ми чекали ще вісім місяців після рішення, до рішення
Документи треба було мати.
Так ми
Дивіться.
суду.
заявили в нотаріальну контору. На сьогоднішній день міська рада подає апеляцію на рішення Шумського району про продовження нам
пізніше набагато.
Давайте я, якщо я, ви ще пару, ну я тут зрозумів.
строку, розумієте?